Я сьогодні вранці слухала проповідь нашого брата, старшого єпископа, який відповідальний по всій Україні за наш союз, наше братство євангельських християн-баптистів. Я слухала, і його проповідь була побуджувальна до чого? Як я допомагаю нашим Збройним силам України? Як я це роблю і чи я достатньо це роблю? Чи я більше можу робити, як я роблю? А може, я й нічого не роблю. А може, трошечки роблю, так чуть-чуть, аби, аби совість свою трошки, ну, щоб не зовсім судило. А от скільки я можу зробити? І я себе провіряла на всіх, на всій проповіді, все, що він говорив, я провіряла. Я каялася, просила прощення. Я розумію, що то дуже чуть-чуть, а можна робити. Можна, можна багато робити. І він е, казав області, в яких ми можемо щось робити. Ми можемо пожертвувати тому воїну, який втратив руку чи ногу, на лікування чи на протезування, якусь лепту внести. Ми можемо своїй сусідці, старушці, яка отримує малесеньку пенсію при нинішніх ценах в Україні, ми можемо поповнити рахунок, подзвонити, узнати, як вона, щоб їй трошки радісніше, тепліше було, щоб вона раділа з того, що я є тут, що мені добре, не завидувала, а раділа з того. Ми можемо, ну, багато що робити, особливо більше коштами, але я вам скажу, і молитва не менше робить. Зараз це був тиждень молитви в нашому братстві з постом. Це було двадцять четвертого піст, але постились більше, але цепочка, цепочка. Я должна була записатись на якийсь час, що я ці півгодини буду щодня молитися. Кому, кому попало вночі, кому вранці, кому днем, але відповідально молитися. І думаю, днем легко, рано легко, а вночі тяжче. Але є люди, які на роботу вранці йти, ну вони просипаються серед ночі і свої півгодини, як вартовий на варті, це роблять. Я вийшла для того, в першу чергу, щоб я більш була продуктивна, і, можливо, це допоможе комусь. Я думаю, що ви робите, працюєте, ви хороші християни, але якщо ми будемо чуть-чуть більше робити, ми, це наша буде навіть радість і здоров'я для нас буде. Амінь.
Е, Я теж хотів сказати підбадьорення за молитву, бо ми.